Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Та-дам. Ось ця мелодія і кількість продуктів на столі завжди свідчить про те, що ми починаємо готувати щось смачненьке на нашій кухні. І сьогодні це все буде з іспанськими нотками.
Що?
Ми готуємо традиційну картопляну тортілью. Дивіться, продукти насправді прості і абсолютно доступні.
What is it?
Дивіться, картопля, вона є абсолютно в кожному холодильнику, сезонний продукт, її зараз вдосталь. Більше того, шкірка вона є зараз тонесенька, тому якщо ви готуєте щось із картоплі, не завжди потрібно її чистити. Зараз це ще зручно і комфортно. Що далі у нас є?
Персі.
Перці. Прошу тебе їх можна потикати, можна не потикати.
Болгарські.
Дивись, разом помідорку навпіл розріж. І можеш ще туди пару чесничин покласти і в духовку запікати.
Що?
А потикати це що означає?
Куди потикати? Чим потикати?
Та, що зробити?
Ну.
Ну дивись, щоб у нас не сильно тріснув перець. Ми ось так зробили тик-тик-тик.
Так а що ми будемо робити?
Це овочі, які ми будемо запікати для нашого соусу ромеско.
А.
Помідорку потрібно розрізати навпіл, щоб зайва волога у нас випаровувалася. Ось це все гарненько клади на деко. Туди ж можна покласти часник, але щоб він не згорів, так як він у нас не в голівці, а тут всього три зубчика. Давай замотаємо ці чесночини, наприклад, в шматочок фольги або в шматочок пергаменту, щоб часник пропікався, але не горів. Добре? Отже, ну а поки, <laughs> сподіваюсь, нікого не заплутала, роботу роздала, готуємо ми іспанську тортілью з традиційним іспанським соусом ромеско. Красиво. Ось така тортілля, ви її бачите, для неї, Олександр, не потрібна духовка, для неї потрібна пательня.
Так.
І тому цей рецепт, в принципі, десь тобі в копилочку і знадобиться.
А олійки сюди не треба капнути?
Хочеш, капни?
Я не знаю, я думаю, ну прикольно буде.
Щоб не присохло, да? Давай, ось так.
Так, бачите?
Я так нормально десь столову ложку накапала.
Трошки.
Там чесник, ми його трішки туди додали столову ложку олії, нехай він там пропікається. Це все для соусу. Бо запікаючи, воно має бути таке, знаєте, трішки зайва волога випаровується, а така, знаєте, як від шкірки смак, да, буде абсолютно новий додаватися.
Смак відкривається.
Тому кладемо. Якщо у вас є гілочка тим'яну, теж можна туди поставити запікатися. Тим часом є перша задача у мене нарізати цибулю.
Тим часом.
Ну,
Так.
А задача для вас, хлопці, хочете, чухається, да?
У Ігоря руки чухаються.
Ну, можна спочатку почухати їх, а потім нарізати тоненько картоплю. Але дивись, тут треба тоненько. Є картоплина і товщиною десь в міліметр.
Зможеш?
Міліметр.
Просто кружельцями?
Дивись, кружальцями. Є насправді такі терки, які називаються мандоліна.
Такі штучки є.
Знайдеш її?
Ну, якби вона в мене була.
<laughs> Василинка, допоможи, де вона? Десь ось тут, подивіться. Терка, яка такими, знаєте, пласкими штучками, щоб ми над Ігорем просто не знущалися сьогодні зранку. Ну, а щоб ви трішки перевірили інгредієнти, можете подивитися і знайти рецепт зараз на екрані. Ну, це трішки не вона, але, в принципі, теж можна. Ігорю, ти ідеально все робиш.
Ну так тоді мені не треба цієї штуки, я попробую так руками собі поробити.
Він зараз собі пальці поріже.
Рецепт ви зараз бачите на екрані. От нам потрібна картопля, яйця, цибуля, рослинна олія, сіль та перець. Це те, що потрібно безпосередньо для самої тортіллі. І поки хтось у вас вдома, у мене це Ігор зараз робить на нашій кухні, нарізає тонесенько картоплю, я нарізаю цибулю.
Дивись. Я зрозумів, навіщо ця четверта штучка на терці.
Супер!
Її ж ніхто ніколи не використовує.
Я регулярно.
Це як маленька насадка на пилосос, вона просто лежить у вас в шафці.
То треба брати і використовувати, бо це максимально зручно.
Ігор, пробуй.
Ти думаєш?
Не знаю.
Покажи, покажи трішки.
Ні, ну, щось.
Непогано. Але тобі зручно чи ти краще ножем?
Нормально, ні, нормально.
Добре.
Тим часом я в першу чергу ось тут на пательні буду засмажувати цибулю. Ідеальний варіант її карамелізувати. Якщо цибуля від природи там солодка, наприклад, синя цибуля або звичайно ось ця, то ми її нарізаємо і починаємо смажити при низькій температурі. Вона спочатку стає м'якшою, випускаючи всі свої ефірні масла, а потім починає трішки карамелізуватися і ставати такого приємного золотавого кольору. Іноді додають трішки навіть цукру для того, щоб карамелізація відбувалася швидше. І тоді уже за класикою приготування самої тортілі її потрібно, ніби, знаєш, трішки занурити у велику кількість масла, тобто на таку кількість картоплі, як у нас, не масла, а олії.
Отак от.
Хай буде, але можна трішки товстіше.
Тоді треба різати, тоді треба різати.
Хай буде, але давай візьми ножа.
Різати?
Ну, поріж тоді.
Добре, поки Валя нарізає цибулю, Ігор експериментує з картоплею, я пропоную вам трошки музики. От танцювай. Все, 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 все.
Це вже можна не дотирати?
Ми знайшли. Як вона називається ще раз, Роман?
Мандаліна. Ну, дуже схоже. Здається, так.
<laughs> Та, мені теж здається, що це щось схоже на гітару.
Це музичний інструмент.
Ну, якось так воно називається. Ти ж бачиш, в мене були сумніви в голосі.
Ні, ну, коротше, ситуація дуже проста.
Завжди врятують глядачі. Нехай пишуть, як називається оця тертушка.
Тут є ручка, бачите, з такими цвяшками. Треба картоплю в ню.
Да.
Або давай отак.
Ні, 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 ні.
А чого не так?
Бо буде важко тобі.
Її ти затискаєш, фіксуєш і починаєш потроху собі терти.
Все, молодець. Тобто, бачите, є варіант просто ножем. Такий буде у вас товстенький. Або тоненького, якщо у вас є така штучка вдома.
Ось так. Валя тим часом карамелізує цибулю, правильно?
Цибулю, так, карамелізую. Далі за рецептом приготування ось такої іспанської тортілі потрібно ось цю всю картоплю, оцю всю нарізану, занурити в олію.
Так.
І олії потрібно пів літра. От моя жіноча душа, вона не дозволяє мені пів літра оливкової олії да, вилити на картоплю.
Це дуже дорого. Оливкової?
Ну от чесно.
Це 300 гривень.
І от я теж так подумала і зрозуміла, що десь моя внутрішня жаба прокидається, і я вважаю, що це не дієтично, по-перше, і не економічно, по-друге.
Ні. Не економічно.
Тому є в мене мій альтернативний спосіб ось цю велику кількість картоплі, для того, щоб вона трішки ніби приварилася, приготувалася і легше смажилася в тортілі, її потрібно занурити у гарячу воду. І ось в мене вже закипіла вода. Пів кастрюлі просто води. Бажано її підсолити. Тому, хлопці, коли ви натрете ту картоплю, занурте її, будь ласка, на хвилину ось сюди у воду.
Та зараз ще трошки.
Ну, я вже натер, Ігор ще не закінчив.
Саша, Ігор. Ну, то давайте, організуйтеся, поки я тут не намагаюся закарамелізувати цибулю.
Давай.
Ну дайте ще трохи, ну та чекай, ну та я не комбайн, ще, я тільки навчаюся.
Це процес довгий.
Дайте ще 2 хвилинки. Зараз ми все натремо і все буде смачно.
І там буквально от в цій гарячій воді одна хвилина, як тільки вона там прогріється, та картопля, ми її за допомогою шумовки або будь-якого сита виймаємо, зайва волога залишається в кастрюлі, а картоплю перекладаємо в миску. Сюди ж додамо карамелізовану цибулю, збиті яйця, все вимішаємо, і це вже буде передостанній етап приготування нашої тортіллі.
Я вам хочу нагадати, що в нас є сьогодні слово загадка. Якщо ви пропустили і щойно до нас підключилися, це відсувати. Як ви думаєте, що означає відсувати? Пишіть ваші варіанти в інстаграм сніданку. У нас тут вже є різні, різні варіанти. Є варіанти відсувати дотепний. Відсувати, смішний.
Дотепне?
Відсувати. Ігор, ти сьогодні дуже відсувати.
Ну, Ігор, ти відсовати.
Я завжди дуже відсуватий.
Так, пишу дотепний, веселий, сум вітання, влучний ще є варіант влучний.
О, дотепний.
Ну, тут можна по-різному.
Ну, десь влучний і дотепний, це ж...
Влучно прокоментував спідницю, от відсувати прокоментував. Як варіант. Отже, відсувати в Інстаграм.
Ну, нехай буде і так.
Та давайте, да, насипати вже ту картоплю.
Давайте, занурюйте. До речі, ось цю таку картопляну тортіллю, цю страву вигадали в свій час іспанські монахи на початку 17 століття. Занурю, занурю туди.
Прямо туди всипати, як
Да-да, будь мужнішим, як то кажуть, не бійся.
макарони.
Слухай, я останній раз так рукою намахався, коли бадмінтон грав, знаєш, 15 років.
Приблизно так. Трішки пригадав.
Давненько це було.
І про страву трішки розповідала. Монахи вигадали, бо у них насправді не було м'яса, не було якоїсь такої, знаєте, ситної їжі, тому вони вигадували ситні страви з картоплі, бо вона доступна і вона смачна. І так у них з'явилася тортілля. Цю картоплю вони змішували з цибулькою, додавали туди різних спецій.
От я вже булькою, дивись його, да.
А.
Да. Ось так занурили картоплю, вона там трішки має прогрітися, зайвий крохмал піде. Бачите, вода зразу стала такою мутною, зайвий крохмал піде, хай вона трішки прогріється, буквально одна хвилина. І будемо виймати шумовкою ось сюди, щоб у нас не було зайвої вологи. Тим часом занурюйтеся сюди в цибульку, вона вже починає, бачите, трішки темнішати. І тут потрібно, щоб вогонь був невисокий, не горіло нічого і було смачненько.
Ти бачиш?
Я зараз я все розкажу.
Ти бачиш, що він?
Ти наче в ролі Діда Мороза. Що ти там в погрібі тримаєш?
Та, то що ти тут, що ти тут, що ти тут тащиш?
Я все розкажу, не хвилюйтесь. Отже, більшості, я так розумію, батьків з дітьми не треба пояснювати, що таке щенячий патруль. Ви ж в курсі?
Це так.
Та, в мене дитина в футболці мріяла, «Щенячий патруль». Це мультсеріал, я знаю.
Отже, у відомого мультсеріалу та першого анімаційного фільму, який вийшов 2 роки тому, от ви бачите, безліч малих прихильників, саме для них ми підготували подарунки. Тобто я сьогодні, хотів сказати, Святий Миколай, але ні. <laughs> Просто Олександр. Отже, що в нас є? Я все буду діставати. От, і ви знаєте. Значить, Ігор, що це таке? Машина, трансформер,
Ну, це комбайн, мені здається, тільки, ну, в мене я кухонний комбайн, а це просто такий комбайн.
літак. Є пожежник, щенячий патруль пожежник, рятувальник автомобіль.
Ну, у кожного героя цього мультфільму є своя роль, своя суперсила.
Є отакий екскаваторщик, я не знаю.
Ти знаєш, от зараз...
І найбільше щастя, це вже я собі і сам хочу, вибачте. А то я не хочу віддати. Отакий комплекс. Тут всі, будь ласка, Ігор, можеш трошки погратися. Ігровий набір «Велика рятувальна станція». Виграти ці всі подарунки та квитки плюс до цих подарунків ви можете на сторінці нашої...
Чуєш? Це...
Це лякає, це лякає. Виграти на сторінці нашої кінооглядачки Єлени Федорейко. От заходьте як у кіно, там буде окремий пост. Приймайте участь, вигравайте квитки, вигравайте такі крутезні подарунки. Я зараз закликаю всіх дітей, які нас дивляться, якщо у вас немає інстаграму, швидко до своїх батьків і казати, давай, підписуйся, давай, будемо гратися і виграватися. Ось так. Більш детально про кіно і мультик дивіться далі. А Ігор, давай.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Ми сьогодні готуємо іспанську тортилью. Вже ми вам показували, як в гарячій воді ми трішки, трішки просто прогріли цю картоплю, дрібно порізану Ігорем. Змішали всередині у нас тут карамелізована цибуля, збиті яйця, трішки сіль, перець, можна додати ваші улюблені спеції. Все просто вимішали і тепер легким рухом перекладаємо ось сюди тортилью на пательню. Розрівнюємо, щоб вона була гладенька, щоб вона була, знаєте, така ніби спресована.
І на невеликий вогонь. І закриваємо, тому що це все має разом схопитися, а потім отак все гарненько разом і перекласти, ну якби перевернути, тому що тортилья смажиться з двох сторін. Саша вже розказав свій рецепт. Як там звучав він, Саша?
Ні, ну дивіться, все, що я зрозумів поки що, що можна взяти вчорашню смажену картоплю, додати туди яйце.
Береш вчорашню смажену картоплю.
Цибуля, скоріш за все, там вже була, тому що ви її смажили. От вам тортілля. Тому мені дуже цікаво спробувати, скуштувати фінальний варіант і зрозуміти, чим же вона все ж таки відрізняється.
Чи готував я вже таку тортилью вдома?
Можливо, я все життя готував цю тортіллю і не знав.
І просто не знав, що воно так називається.
Так.
Обов'язково потрібна кришка, ми зараз її знайдемо, щоб воно все прогрівалося всередині. Тим часом паралельно в духовці. Ходім сюди, Олеже. Ось там запікається наш перець. Бачите, шкірка вже темніє, але це й добре, тому що такий, знаєте, характерний запах приємний з'являється. Цю шкірку ми потім будемо знімати. Помідорчик теж пропікається і зайва волога випаровується. І там у фользі у нашій запікається часник. Це все буде частина соусу ромеско. Буде потрібно лише
Ромеско. Давай на український все ж таки мене. Ромеско. Соус. Тортилья з українським соусом ромеско.
Ну, бо перці які? Українські.
Український? Так.
Часник який?
Український?
Український. Ну і, відповідно, нехай вже і ромеско буде українським. До речі, до цього соусу смачно додавати ще зелень і волоський горіх. Якщо ви його перед цим трішки посмажите, буде взагалі окремий особливий аромат. Тому про соус ми ще згадаємо трішки пізніше. Будемо готувати.
А я от вас слухаю, слухаю, дивлюся, дивлюся.
Так, слухай. Так.
І от сьогодні, виявляється, день мікрохвильової печі.
День народження.
Ну, не знаю, народження, народження, день мікрохвильової печі. Ми зараз вам розповімо про те, як вона працює, ну мені особисто, тому що я не зовсім розумію, як вона працює, що вона робить і що там можна готувати.
А потім вітати будемо її.
Ну, звичайно, прийдемо, покланяємося гарно.
Тут зараз просто, знаєте, як це, як місія <laughs> якась.
Доброго ранку, друзі. А як от її перевернути?
Ну як, дивись, є такі от випуклі кришки, бачиш, а є пласкі. От коли, ні, просто пласкі.
Куплі.
От коли пласка кришка, то я це роблю за допомогою кришки. Так, перевертаю пательню на кришці, а потім з кришки сюди назад в пательню.
Ну, нам потрібна тарілка.
А так в тарілку. Але я піддивилася ось туди таку щілинку тортильї і бачу, що вона ще має схопитися. Тому хай ще трошки посмажиться. Ми небагато клали олії, тому я можу...
Рано?
Що, ще рано?
Зараз.
Да, ще зарано.
А воно підходить?
А от перці можна перевірити. Да, підходить по розміру, все чудово. Перці тим часом можна перевірити ось тут. Якщо... Ох, як тут спекотно. Якщо вони вже зарум'янились з однієї сторони, а з іншої не дуже, то можна так трішки перчинку перевернути. Отак. А, рум'янця гарячі. Але будьте обережні, бо можна впектись.
Так.
Ну що, все готується, все смачно пахне, але результат буде пізніше.
Я зазирнув швиденько в коментарі в наш інстаграм. Не забувайте, у нас у сніданка є інстаграм, де ми з вами спілкуємось, де ви можете прислати нам свої повідомлення, фотографії. День художника. Нам ніхто жодної картини своєї не прислав або своєї дитини. Неподобство. Тому давайте чекаємо. А також у нас же сьогодні є слова загадка. Так само відповідь на нього ми збираємо саме тут. От віцоватий наше слово. От є варіант дотепний. Потім просто доброго ранку, доброго осіннього ранку. Передавайте, будь ласка, вітання моїй коханій Іванці від Максима. Я дуже хочу, щоб вона стала моєю дружиною за будь-яких обставин.
То це пропозиція.
Місто Кам'янець-Подільський. Якщо це офіційна пропозиція, яку ви зробили через сніданок моїми губами, то <laughs> це дуже дотепно. Отже, Іванка, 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 Максим Добровольський дуже хоче, щоб ви стали його дружиною.
То ти тепер ще й Валентин?
А
О.
Просила вас мамо, просив вас тато в неділю до 12 годину до церкви, а на 15:00 до ресторану.
Ігор це весілля проведе.
Так от нас просять на весілля, так що будемо кланятися. І
А так,
А є ще повідомлення від...
то ми, я перепрошую, ми дружби. Ми мали би кланятися, та?
по факту так.
Ми мали би вставати, так от кланятися, просимо вас, просимо вас.
Розум.
Ну, поки тут хлопці одружують, я перечитала повідомлення від пані Альони. Вона пише нам з Мадриду і каже, сьогодні тортилья де патата, одна з моїх улюблених іспанських страв. Особливе, особливе мистецтво, коли всередині вона залишається трохи рідкою. Іспанія поділена на два табори – тортилья з цибулею чи тортилья без цибулі. Але це однозначно смачно.
О, цікаво.
А в нас?
З карамелізованою цибулькою.
А, ну.
Ми в якому? В лівому чи правому таборі?
А не написано, пані Альона, пишіть.
Ми просто однієї з половин. Що ти дивишся?
Нічого, нічого.
Та трошки по цей, трошки повимазував.
Просто Артсол пише, ніколи не куштувала тортілью. Інша історія, але Валя так смачно готує, що зрозуміла, треба і мені її зробити.
Давайте я вам теж розкажу одну історію.
Так.
Насправді вона дуже цікава, що американці практикують йогу з капібарами.
Так.
Капібара, капібара.
Уявляєш собі?
<laughs> Капібара, капібара.
Йога з капібарами.
Це розкішно.
Тобто ти отак от лежиш якось, а тут по тобі повзають.
Ну, та, ну приблизно.
Або вони на спину налазять.
Капібара.
Ого!
Подивись, вони неймовірні.
Ого!
Влаштовують такі заняття на одній із ферм в американському штаті Джорджія.
Ще кози.
Раніше там почали практикувати заняття з козами, вівцями та поросятами.
Ага.
Тож любителям тварин легко обрати собі компаньйонів. Тобто там не тільки капібари.
Нормально.
Ну.
Організатори занять кажуть, капібари своєю поведінкою чимось подібні до собак. Вони можуть тулитися до людей і люблять, коли їм чухають пузо.
О.
Вправи з ними стали популярними, і квитки продаються дуже швидко. Власники ферми кажуть, що за тиждень на йогу приходять більше 125 людей. Викладачі йоги переконані, що спілкування з тваринами позитивно впливає на людей. Вони вміють сповільнювати шалений темп і жити у моменті. Я хочу на йогу з капібарами. Я хочу сповільнити темп і знайти якийсь такий душевний спокій в своєму житті.
Ох. Мені здається, що іноді вдома ти себе ведеш сам як капібара, бо любиш, щоб тебе попуську почухали і десь там полежав трішки.
Та ти знаєш, нема часу. <laughs> Як мене казала бабця, немає часу.
Оль, ну а чого ти ще не організовуєш такі?
А я вже задумалася.
У тебе кози є, кури є, свині є.
Проте коза є.
Отак і всіх випускаєш.
Ну, в мене...
Люди хай розбираються. Йога там чи що.
Ну, принаймні, зараз у нас то точно з тобою вийде, якщо ми наших зберемо собак усіх, от його з собаками це буде ідеально.
Так, а в мене є ще привітаннячка. Доброго ранку, привітайте, будь ласка, мою донечку Юлію з 13-річчям. Хай Боженька береже наших діточок, хай живуть вони в мирній, незалежній Україні. Ось така фотографія. Ну що, ну звичайно, ну як це ми? Ми долучаємось до привітання, зараз навіть так підніму.
Чекай, у нас буде зараз смертельний номер ще там.
Впевнений?
Буде, але за мить. Я візьму більшу кришку від пательні.
Добре, давай, почекаємо.
Добре.
Буде.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами.
Доброго ранку.
Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І настав час, я так розумію, перевертати тортіллю.
Так, я дуже вагалася брати це з кришкою, але тут є такі бортики, я розумію, що тортилья застрягне.
Ти не скинеш потім.
І я все-таки ризикну це зробити з тарілкою.
Давай допомогти тобі.
Я не знаю. Лови руками голими, якщо потім.
Смертельний номер!
Опа.
Так.
Та ну, взагалі шикарно.
А, краса яка.